3 дні тому Вікторія Скорбач вперше стала мамою. За словами жінки, 10 серпня перед випискою з пологового будинку її син отримає перше щеплення БЦЖ від туберкульозу.
Я переселенка, в нас бойові дії йдуть. Переживали дуже сильно, переживали, що де будемо народжувати. Переживали, що в процесі цієї війни ми не зможемо зробити дитині БЦЖ, тому ми довольні, що ми попали в місто Ужгород.
Разом з сином Вікторії щеплення від туберкульозу 10 серпня отримають ще 9 малюків, розповів виконувач обов'язків завідувача неонатології та блоку інтенсивної терапії новонароджених Юрій Чухран. За його словами, наразі в Ужгородському пологовому є 120 доз вакцини БЦЖ. У квітні та червні щеплення в пологовому дітям не робили через відсутність вакцини.
Не було у нас вакцини протитуберкульозної в період, це четвертий місяць, приблизно 10 днів, так. І також 2 тижні в червні у нас була відсутня вакцина протитуберкульозна.
Вакцини БЦЖ не було у квітні та червні через переїзд на Закарпаття вимушених переселенців, розповіла заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Закарпатської військової адміністрації Ольга Чемет.
У нас велика кількість внутрішньо переміщених осіб є, то зрозуміло, що ті замовлення, які були дані департаменту обласної держадміністрації щодо потреби у імунопрофілактичних вакцинах, які закуповуються за державний кошт, ну, зараз їх не вистачає. Тому ми чекаємо перерозподілу із боку Міністерства охорони здоров'я з тих областей, де зараз ведуться активні бойові дії, але і ця допомога, яка надійшла від Угорщини, вона якраз є і вчасною, і актуальною, і потрібною.
За словами Ольги Чемет, 6 тисяч доз вакцини БЦЖ, які наразі передали з Угорщини, будуть використовувати також для вимушених переселенців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.